Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і це одне із тих відео, де ми говоримо про OnlyFans, про Pornhub, про Fansly, про те, скільки заробляє модель, скільки може заробляти, скільки вона і що має робити за певну ціну. А тут про бізнес-сторону виключно і про те, як ес ем ем-менеджер, яким я являюся, допомагає моделям формувати свою цінність і збільшувати свою дохідність. Поїхали! Тема OnlyFans на цьому каналові вже така затверджена рубрика, яка є цікавою певній аудиторії, певній кількості людей. Вона не дуже обширна. А якщо дивитися на зарубіжні канали, які е, розмовляють про це, то там аудиторія значно більше, тому що якось е, більше вони до цього адекватно відносяться, ніж в Україні, де це є взагалі незаконним е, по факту, і займатися цим небезпечно, не дивлячись на те, що налогову ставку для OnlyFans вносять, але легалізувати OnlyFans не можуть. Хочуть заробити грошей за налоги і хочуть посадити за те, що вони їх не платять. Ну, коротше, важка тема з цими налогами. Якщо мене дивляться моделі або агентства, які працюють в цій ніші, вони розуміють, про що я говорю, і наскільки це стало великою проблемою на сьогодні. Але ми в цьому відео поговоримо саме про формування цінності моделі на OnlyFans або на Fansly, або на Pornhub, так далі і тому подібне. А скрізь дає систематика підписки за певні дії, фото, відеоматеріали, спілкування в цих соціальних мережах, <laughs> назвемо їх так. Скільки і що має робити модель, і скільки вона має за це брати? Перш за все, ви повинні зрозуміти, що окрім вас, ніхто не може знати, скільки ви коштуєте і наскільки ви себе відчуваєте. Ви можете брати як тисячу доларів за спілкування з вами, ви можете брати і сто доларів за спілкування з вами. Але різниця буде в тисячі і в ста лише в тому, як ви себе відчуваєте, як ви себе е, підносите, про що ви готові спілкуватися і на які а, певні моменти готові піти. Також не варто забувати про додаткову ціннісність моделі, яку вона може додати собі за рахунок тих самих соціальних мереж, за рахунок фото, відеоматеріалів з знаменитими людьми. Це все додає цінності і додає вартості моделі. Тобто, якщо модель з'являється на OnlyFans тільки-тільки, але в неї є той же самий Instagram на п'ятдесят на сто тисяч підписників, або в неї є YouTube на п'ятдесят на сто тисяч, можливо, в неї є Pornhub, де її продивилося там понад мільйон, два мільйони людей. А це все буде додавати їй цінності. А це все буде показувати, що вона не новачок, що вона не ніхто з вулиці, не чергова модель, яка прийшла на потоки на об'ємі з агентства. Вони будуть розуміти, що ви справжня, у вас є цінність, у вас є статусність і у вас є певний медіаресурс, який приваблює людей. Також варто зрозуміти, що якщо ми говоримо про OnlyFans або про Fansly, навіть про Patreon або BuyMeCoffee, це не означає, що ви за те, що вам платять, маєте сто відсотків показати свої піськи, сіськи, жопки. Ні. Ви можете не показувати цього, ви можете підводити до цього, ви можете натякати на це, ви можете просто спілкуватися, або не просто спілкуватися, а просто е, люто фліртувати, збуджувати його, зваблювати. Але ви не зобов'язані доводити до того, щоб ви скидували те, що ви не хочете робити, і те, що ви не хочете показувати. Так, більшість, дев'яносто п'ять, я б навіть сказав дев'яносто дев'ять відсотків всіх моделей йдуть саме цим шляхом, бо це найпростіша, це найзрозуміліша модель, вона швидко набирає оберти і швидко монетизується. Але якщо на Only заходить статусна людина, наприклад, кінозірка, а вони там є, вони не показують там своїх сісьок-пісьок, вони просто ведуть діалог або показують якісь цікаві відео, де вони звертаються до того, хто готовий заплатити за це відео. Наприклад, там Анджеліна Джолі умовно записує відео для мене і говорить, що я крутий чувак, у мене класна борода, крутий ніс, т д і т п. Розумієте, що в мене крутий YouTube канал і все в цьому духі.
І от люди готові за це платити, і готові платити за це на OnlyFans. І в цьому немає нічого поганого. І взагалі от е, прийнято вважати, що якщо хтось працює на Only, це от е, одразу клішований статус е, дівчини легких, легких повадок. Це взагалі неправильне твердження. Це, я вам так скажу, це сформована думка в межах С Н Г. За кордоном до цього ставляться зовсім інакше. Це достатньо поважно і нічого поганого в цьому немає. Але в нас саме таке відношення до цього. Та й в цілому українські медіа дуже пласке в плані OnlyFans, Фенслі та й Хаба теж. Мало хто про це говорить. Якщо говорять про це, то говорять не в такому форматі, як про це розповідаю я, а в форматі інтерв'ю, де чисто на хайпі приглашають, аби обсосати тему цієї моделі, скільки вона заробляє. І всі ж от думають, якщо ця модель називає там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч баксів, то всі там так заробляють. Ніхера. Ви будете дуже здивовані, побачивши чеки виплат на сто, на двісті, на п'ятсот баксів, на п'ятдесят баксів, на нуль баксів, розумієте? Типу, це не так працює, це не так робиться. І так, ви можете піти і зробити все швидше, але не якісно і дуже виснажливо через агентство, де вас просто висосуть до такої а, степені міри, що ви охренієте від того, навіщо ви взагалі сюди пішли. Тому що агентство — це не про довгостроковість, це не про перспективність моделі, так далі і тому подібне. Агентство — це про те, щоб заробити тут і зараз на вас якомога більше грошей, а далі вас викинути і знайти нову. Все. І вони їх знаходять, і вони працюють саме по такій схемі. Тому про це все можна говорити дуже багато. Дуже. Але якщо ви хочете про це говорити, пишіть в особисті, пишіть в коментарі, можемо проконсультуватися, можемо взяти вас на ведення, ну, взяти вас на ведення, це можу я взяти вас на ведення, але на ведення не OnlyFans, не Фенслі, а ведення Ютубу, Інстаграму, Твіттеру, Телеграму, Порнохабу, все те, що буде гнати трафік вам на ваш онлік.